Я дістав усі свої спінінги для того, щоб розказати вам свою риболовну історію. Ну а ті, хто вже ловить давно, можливо, пізнає себе в цій історії. А в кінці відео отримаємо відповідь на запитання, який спінінг порадиш. Рибалив я ще з самого дитинства, але моя спінінгова історія почалася десь в 2012 році. Тоді ця рибалка мене дуже захопила, і я прям з головою почав в усе це занурюватися. Але я міг допускати набагато менше помилок, якби радився з товаришем. Бо свій перший спінінг я купив далеко не найкращим. Будучи студентом, я працював на всяких підсобних роботах, назбирав гроші на свій перший спінінг і одразу побіг в магазин «Флагман» купувати. Продавці мені порадили тоді Invader від 10 до 30 грам. Це були одні з перших спінінгів «Флагман». Катушка тоді була Aspire 2500 чи 3000, ну щось таке. В принципі, більш-менш універсальне, але мій товариш, да й в принципі багато хто вже з риболовів в ті часи ловив ультралайтом. І якби я порадився з ним, напевно би я відразу взяв цей спінінг. Але, почалась моя історія зі спінінгу в 10-30 грамів. Приманки я тоді теж брав під цей тест, тобто щось таке невелике, але середнього універсального розміру. Як для початківця я ловив середню кількість риби, в основному це була щука, бо приманки в мене були 3-3,5 дюйми. Інколи попадалися непогані окуні. Дивлячись на товариша, з ними тоді ходили на рибалку. Юра, привіт. Мені теж хотілося кидати приманки на 3, 4, 5 грамах, маленькі двохдюймові твістери і віброхвости і ловити окуня в кількості. Ну але з даним спінінгом чуйка була далеко не та, що потрібна. Хоча я в той момент казав, що мені іншого не треба, і це просто те, що мені зараз треба. Ну, особливо грошей не було багато, щоб купити щось краще. Товариш в той час уже ловив з графіт-лідером Вігором. І це, скажу, був дуже гарний рівень, і те водилище навіть зараз може дати фору сучасним. Десь рік чи два я половив цим флагманом, зрозумів, що треба щось змінювати і зменшуватись. Ультралайт для мене тоді здавався взагалі щось нереальне, дорогі тонкі шнури, спеціальна катушка. Ну, не хотів я туди опускатися і ловити маленьку рибку. Тим паче щука тоді в кілограм доволі часто мені попадалася. І я думав, що своїм вудилищем я тоді купив фаворит варіант від 5 до 18 грам. Я міг спокійно перекривати низ 5 грамів. І, в принципі, да, доволі довго я тоді ловив цим вудилищем.
Поки не ушатав його. На одній з рибалок на Київському озері я не подивився за спину і необережним закидом зламав вершинку. Тоді відпало десь одне кільце прямо на рибалці, довелося зачистити і вже ловити без тюльпана, а з іншим кільцем. Я навіть рибу, напевно, спіймав на тій рибалці. Через деякий час я думав або купити вершинку для це вудилища, але подивився по ціні, там вершинка більш ніж в половину вудилища коштує. Я вирішив собі залишити це вудилище під щось таке агресивне, бо я так подумав, що відразу тест піднявся дуже високо, де і саме це вудилище 5,18 було значно заниженим тестом, можна було спокійно кидати 30 грамів, а без вершинки то взагалі 60, напевно, не кинеш, ну то таке. Я купив собі, коротше, наступним спінінгом фаворит варіант 4,16, трошки ще зменшився. І вже це вудилище теж мені служило, ловив я рибу, але все одно не отримував того задоволення. Риби ставало все менше, бо якщо ви попитаєте у своїх товаришів, які вже ловлять давно, або ви той самий товариш, який ловить давно, ще, напевно, з 2000-х років, риби тоді було набагато більше, і можна було спокійно спіймати екземпляри по 3, 4, 5 кілограмів з берега, особливо не напрягаючись. Не те, що зараз треба човен, ехолот, шукати ту рибу довго. Ні, тоді все було простіше. Ловив я тим спінінгом і все одно не отримував, напевно, тої естетики ультралайту і лайту, бо спінінг 4,16 це якраз десь такий лайтовий сегмент. Але це був дуже універсальний спінінг, бо я їм кидав і 3-4 грами для ультралайту, і піднімався, напевно, до 30. Є відео, де я їм кидаю 50 грамів, прям так перевантажував нормально. Ну, відповідно, легким закидом. Далі я вже прийшов до свого легендарного вудилища, фаворит Візор від 1 до 7. Ось той ультралайт, який відкрив мені дорогу в кількість риби, в якість, бо на нього я дуже багато великої риби теж спіймав. Загалом з ним ми пройшли дуже багато, і от вже рік я його не діставав з минулої весни, і прям ностальгія пробрала. Приємний, приємний спінінг, доволі коротенький. З ним, я думаю, ще на Південний Буг з'їздимо. Половлю я голавлика, жерешка, якщо до того часу не візьму щось нове, бо постійно хочеться експериментувати. Але чи порадив би я його для новачків? Все-таки тест 1.7. І все починалося як? Що у мене був один спінінг, яким я ловив і на маленькі, і на великі приманки. Але коли з'явився цей, На лодочних рибалках я вже міг ловити на два спінінги. У мене вже з'явилася друга катушка. Да, під цей спінінг я вже взяв, деякий час я половив катушкою 2500 Favorite Hurricane, яку мені подарував товариш з моєю майбутньою дружиною. І далі я купив Shimano Complex 2016 року, катушка 2500 розміру з мілкою шпулею спеціально під ультралайт. Я тоді мріяв поїхати на рибалку по форелі, виповнив цю мрію десь через роки два. І 2 роки я ловив ті окунчиків з цією катушкою. Ну нічого. Вже після цього минулої зими я змінив свій фаворит-варіант на фаворит X1. Захотілося спробувати, що ж це за нове вудилище. Взяв я в тесті 7.21 відразу з новою катушкою 4000. І був радий. Вона хоч і важка, але доволі тяговита. І для ловлі от в цьому тестовому діапазоні мені здалася доволі непоганою. Потім весною вже цього року я придбав свій перший БУ спінінг, це Crazy Fish Nano Long. Так як я знав, що мій товариш просто ідеально відноситься до своїх спінінгів, я взагалі не переживав, що там з ним щось буде не так, ціна просто була цукерочка, можна сказати, взяв за півціни. І майже весь рік я відловив цим вудилищем. Очікував я від нього, напевно, дуже багато, бо надивився відео, що люди косять рибу просто мішками, ось такі, побільше. Я очікував, що цей спінінг мені перекриє все, що я зможу вийти на будь-яку водойму, наловити тонну риби, випустити її і бути задоволеним. Але ні, чомусь нано прям великої кількості мені не дало. Напевно, ту саму кількість, що я ловив з ультралайтом, але розмір, правда, зменшився. Можливо, з ультралайтом в цьому році було ще гірше, тому навіть не знаю по статистиці. Не перевірив. Але, половивши так, в мене з'явилася можливість виповнити ще одну свою мрію, і в цьому році літом я взяв свій перший кастинговий комплект, це Favorite Skyline, 762 моделька MH від 10 до 30 грамів. Катушку я до нього взяв Abu Garcia Revo 4 STX. Дуже класний комплект. Я тоді вибирав між двома спінінгами і зовсім не шкодую, що взяв саме цей, більш ніж задоволений. Він мені вже подарував нормальну таку кількість трофеїв, і по великій рибі я прям відірвався в цьому році. Ну, як великий. Щуки кілограм, півтора, здається, навіть 2,5 було. Да, не ловив я трофеїв за 3 кілограми, точніше ловив на ультралайт, але вони сходили. Але от прям щоб потримати, ні, не було. Але більш ніж задоволений. І ось, пройшовши такий шлях, я можу з певністю сказати, що Наше оточення, наші знайомі дуже сильно впливають на нас, бо зазвичай ми хочемо ловити в приблизно однакових умовах. Ну, якщо там товариш ловить на ультралайт, навряд чи ви в всіх самих умовах будете ловити на бігбейти. Ну, тому що якщо ви ловите на бігбейти, то всі будуть там ловити, якщо там є така риба. Зазвичай всі зменшуються для ультралайту тільки щоб отримати більшу кількість, отримувати естетику якусь від покльовок. Всі ми обмінюємося спінінгами, я за свій час теж переловив і японськими водилищами брав у товариша. Ну, не так, щоб прям цілу рибалку, круто, довго. Але половив, знаю, що таке гарна якість. То що ж робити? Як обрати свій перший спінінг? Спитайте у товаришів риболовів, якщо у вас вони є. Порадьтесь, якби я відразу порадився зі своїм товаришем, я би не викидав кучу грошей і не йшов би від супербюджету, від снастей, які не дуже підходять під умови, до теж бюджету, але те, що вже підходить. І зараз прийшов до не дуже бюджетних снастей, але вже знаю, що підходить в моїх умовах. Радьтесь і не соромтесь, я думаю, будь-який ваш товариш порадить вам, що взяти. Ну або напишіть в коментарі під будь-яким відео, і я вам що-небудь пораджу. Що робити, якщо у вас немає знайомих риболовів? Дивіться по місцям, де ви збираєтесь ловити. Так би і я в першу чергу запитав би вас, які ваші умови, де ви ловите? Може, це річка Дніпро? Але на Дніпрі теж є різні місця, це можуть бути заливи без течії, або фарватерна ловля на тій же набережній, де треба доволі великий тест спінінга. Може, це Десна з жерехом, з судаком, з щуками, де ультралайт, ну, напевно, десь тільки в обраточках, мало де можна там ультралайтом, можливо, десь старічки. Можливо, це озера в Києві, то зовсім інша ловля. Загалом дивіться, якщо ви знаєте, що в цьому місці є величезні риби, їх там ловлять майже на кожній риболовлі, можна взяти спінінг хеві тестом там до 30-42 грам, а то й до 80, кидати свімбейти, круті приманки, ловити 130-ми воблерами. Да, тоді буде круто. Ну, але якщо це звичайне Київське озеро, в яких є велика риба, але вона може зловитися одна на весь рік для всіх риболовів. На ультралайт її теж можна класно потягати, поводити. Але чи буде це ультралайт Мормо? Ні, однозначно би я не рекомендував брати вам Мормо як перший спінінг. Да, комусь це зайде, да, людина, можливо, побачила у товариша, як він оце ловить мармишечкою, цього кунчика достає, плотвичку. І якщо він його навчить, да, тоді от ви під опікою, ви навчитесь ловити на це. Якщо ви сам по собі, Ні, це не ваш варіант. Вам треба щось більш універсальне для того, щоб розібратися в цих місцях. Бо з мормо, ну, скоріш за все, вам не сподобається, як і відразу з великим тестом. Тому що б я рекомендував, в основному це ультралайт і лайт. Medium light зараз скоріше ні, ніж так. Чому саме ультралайт і лайт? Я би, напевно, сказав, навіть найкращим тестом буде від 2 до 12 грам. Якщо ви знайдете такий спінінг, це буде круто. Але реальні 2-12, ну там з можливістю перевантажити там, умовно 12 грам грузик з 3-дюймовою приманкою. Це ваш потолок. І мінімум 2 грами і твістер 2 дюйми. А от в цьому діапазоні ви зможете ловити умовно всю рибу, яка буде в ваших водоймах. Захотіли ви половити на Дніпрі, ви ставите 12 грамів, 2,5-3 дюйми, максимум 3,5, там трошки менше треба буде вагу поставити. Будете ловити своїх щук, судаків, жерехів на кастмастер 12 грамів буде летіти за горизонт з вудилищем. Я вам раджу брати під свій зріст або трошки довше. Мені, наприклад, зараз подобається вудилище 2,30, 2,40. Не радив би брати більше, бо на початку будете заплутуватись. От, наприклад, в мене фаворит Візор, він взагалі 1,90 м і ну, коротковате вудилище. Да, в деяких умовах круто, лазити по кущах з ним класно, він коротенький, зручний. В воді, наприклад, коли в вейдерах стоїш і там щось заплуталося за кінчик, ти собі руку витягнув і раз, раз, раз там зняв, почистив. Умовно, прикольно з коротким, але з довгим вудилищем можна і далі закинути, і маніпуляції якось іноді краще проводити. А всерединка теж буде круто. 2,10, 2,20, от ваш вибір. Чому я не дуже раджу брати спінінги 1,5 грам, 1,7 грам для початківців? Ну, тому що ловити на 1 грам доволі буде незвично спочатку. Ви будете, в принципі, завжди ловити в діапазоні 3, 4, 5 грамів, коли вітер або течія там ставити 7, 8, 9, 10, коли прям щось далеко закинути або сильна течія 12. Ну, це при умові, що ви будете в цьому діапазоні ловити на шнури 0,4, 0,5, 0,6 максимум. А воблерки теж в діапазоні там 3 грами, 4-5, До 9 спокійно там можна буде твічити ті ж самі Max Squad, ой, Max Squad, звичайний Squad. 95-й не впевнений, 80-й можливо і 65-й. Ну, все, що вам потрібно, кидати і невеличкі воблерки, які я показував на окуня. Та, можливо, ви не зможете цілеспрямовано ловити щуку на 130-ті воблери, але ну, це така трохи специфічна риболовля, треба прямо себе привчати до ловлі саме щуки, там треба інше вудилище теж. Бажано з кимось ходити на риболовлю, а тут більш універсально так виходить. Ну, це суто мій досвід, бо мені здається, це там прям такий універсальний комплект, з яким можна поїхати на будь-яку водойму України. Я навіть не кажу тільки про Київську область. От якби мені сказали, от ти можеш взяти одне вудилище і ну, з ним проїхати всю Україну, з чим би ти їхав? От я їхав би з цим тестом від 2 до 12. Ну, але це все, це моя історія і мій вибір. Ви можете з цим не погоджуватись, тому напишіть в коментарях, який би ви тест спінінга порадили би для новачка. А якщо ви ще в коментарях поділитесь своєю риболовною історією, мені буде дуже цікаво почитати її. Дякую, що подивилися це відео, і зустрінемося в наступному. До зустрічі!